Доленосне голосування у Молдові обирають президента разом з подальшим курсом країни. У другому турі вирішальних виборів змагаються проєвропейська президентка Майя Санду та Олександр Стояногло, висунутий проросійською партією соціалістів. За правління Санду Молдова розірвала зв'язки з Кремлем та підтримала Україну на тлі російського повномасштабного вторгнення. Чинна президентка називає Стояногло людиною Кремля, мовляв, його перемога поверне країну у зону російського впливу. Той усі звинувачення відкидає. Напередодні другого туру виборці скаржилися на масові дзвінки з погрозами. В уряді це назвали актами залякування, які мають одну мету – посіяти паніку та страх, щоб громадяни боялися прийти на вибори.
Это в первую очередь это в первую очередь поддержка той борьбы, которую сейчас ведет Украина за свое существование.
Мій вибір за демократію – це передусім мир, це підтримка тієї боротьби, яку Україна веде за своє існування. Ну, я думаю, тут все зрозуміло.
За господина Александра Стояногло.
Я голосую за пана Олександра Стояногло. Така моя громадянська позиція.
Вот такова моя гражданская позиция. Я считаю, что это единственный вариант, который позволит Молдове стать процветающей, <clears throat> свободной.
Я вважаю, що це єдиний варіант, який дозволить Молдові стати квітучою, вільною, незалежною, благополучною та нейтральною державою.